<clears throat> Вітаю! І так, я зібрав цепь, показую, що в мене виходить. Е, мінусовий контакт я просто поклав на землю, на траву. Пластину цинкову. Залізна теж дає, але менше. Отак дає найбільший струм. Е, з цим, з кирпичом менше, половину. Просто на суху траву. Далі тут саморобна батарейка на плюс її і мінус виходить <clears throat> цієї цепи. Плюс з блока. Тепер зараз показую два вольта. Земля, як бачите, я ще її не придавив. <clears throat> Якщо я зніму, зніму, о, напруга щезла. Якщо я вставляю цей, цю шину, три вольта і падає. Зняв нуль. Вставляю три вольта. два і дев'ять. Таким от чином відбувається. Так, зараз я придавлю землю. Ну, приходиться так робити. Це, це халтура, звісно. Тепер, якщо два і вісім показує. Тепер, якщо підключати світодіоди, зараз я покажу. Відбуваються дивні речі. Тобто от у мене світодіоди підключені до <clears throat> батарей, послідовно дві батарейки. Якщо я переверну, то, звісно, вони не, не, не будуть спрацьовувати. То що діоди. <clears throat> Тепер, якщо ми візьмемо, подивлюсь, підключаю сюди світодіоди, то на плюс і мінус, то відбувається нуль. Зараз я перемотаю і покажу. Ну, майже повністю садить. нуль цілих п'ять десятих вольта. Якщо я переверну, Плюс-мінус. нуль шість вольт. Тобто, що так, що так, немає значення. В одному разі трошки сильніше садить, в іншому, ну, теж садить. Отакі діла. От і виходить. Щось дивне виходить. Тому що, а так, ну, два і сім вольта, два і вісім. Тобто, як діоди не підключаєш, напруга щезає повністю. Тому, скоріш за все, можна тільки накопичувати цю електроенергію. Якщо підключати в нагрузку цю батарейку, ну, теж напруга садиться, але не так сильно, в половину. От якщо я підключу в нагрузку саморобну батарейку, зараз, то напруга сідає на один і сім вольта всього лиш. Ну, такі батарейки можна заряджати. Вона в мене вже більше року працює і можна робити. Це не найкращий варіант. Тут площа невелика. А от діоди садять повністю. Тобто тут на опір набагато більше, ніж у діодів. Виходить так. <clears throat> Ну, далі я буду по-іншому робити. Просто я показав цей варіант і цей дивний ефект. От зараз два і вісім вольта. Я ще раз покажу, як я знімаю шину. Нічого немає. Напруга. Вставляю три вольта, три і три. Ну і падає. Тобто, коли відбуваються рухи, напруга е, змінює, збільшується, тобто відбуваються якісь